Ви слухаєте радіо «Бриз» Міністерства оборони України. В студії з вами працює ведуча Олена Кравченко. Вітаємо вас. Збройні сили України з великою шаною і повагою ставляться до священнослужителів церков і релігійних організацій, які виконують важливу духовну місію в суспільстві. Про це йдеться у зверненні міністра оборони України Ігора Тенюха, яке десятого березня направлено головам найбільших українських церков. Висловлюю слова поваги за ті зусилля, які проявляє церква з метою підтримки Збройних сил України та всього українського народу. Особливого значення це набуває в теперішній період надзвичайного загострення відносин між сусідськими народами, в період збройної агресії, яка здатна зламати хиткий мир в регіоні і провести поділ у душах людей, що потім може лікуватися десятиліттями, зазначає глава вітчизняного оборонного відомства. За словами виконуючого обов'язки міністра оборони України, внутрішній мир і злагода є передумовою мирного життя і сильного суспільства. Це стосується насамперед релігійної сфери. Не розбіжності, а взаємодія між віруючими мають переважати в нашому, нашому житті. Приклади такої взаємодії подали священики, що сьогодні виконують свій душпастерський обов'язок серед військовослужбовців у Криму. Голос церкви зараз важливий, як ніколи. Його слухають віруючі і невіруючі, воїни, члени їхніх сімей, працівники Збройних сил України і цивільне населення, яке проживає біля пунктів дислокації військових частин, йдеться у зверненні. Просимо вас не зупинятися на обраному шляху і надалі поширювати серед віруючого люду прагнення служіння Богові через службу Україні, підкреслив виконуючий обов'язки міністра оборони України Ігор Тенюх. Після втручання командування військово-морських сил Збройних сил України та проведення переговорів з агресивно налаштованими активістами, начальник Сімферопольського військового госпіталя імені Святителя Луки перебуває на робочому місці. Територія медичної установи залишається заблокованою по периметру, розташовані особи з так званої народної самооборони Криму. На даний час в госпіталі на лікуванні перебуває більше двадцяти важкохворих, один з яких в реанімації. одинадцятого та тринадцятого березня відбудеться засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми очікуємо, що у вівторок і четвер українське питання буде розглядатися на Раді безпеки ООН, сказав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на брифінгу в парламенті за підсумками зустрічі з генсеком Ради Європи Торбйоном Ягландом та главою ем зе ес Австрії Себастьяном Курцом. Він також повідомив, що виступить на Раді безпеки ООН у четвер. Арсеній Яценюк звернувся до Ради Європи, О Б С Є та ООН терміново відправити моніторингові місії до Криму.
Ми сповідуємо принцип мирного політичного і дипломатичного врегулювання цієї кризи. Але цей принцип не сповідується російським керівництвом, наголосив прем'єр-міністр. Він підкреслив, що є шанс на мирне врегулювання цього конфлікту двадцять першого століття. Ми будемо зберігати територіальну цілісність і незалежність української держави всіма способами, які є в арсеналі України та світу, наголосив Арсеній Яценюк. Група Світового банку має намір надати Україні до трьох мільярдів доларів на проведення реформ в Україні. Таку заяву зробив президент цієї організації Джим Йом Кім. Повідомляє офіційний сайт Всесвітнього банку. Джим Йом Кінг підкреслив, що Світовий банк планує підтримати український народ в цей складний час і висловив надію, що ситуація в Україні стабілізується якнайскоріше. В даний час Світовий банк в рамках реалізації програми співпраці гарантії здійснює на території України ряд проєктів на загальну суму в три мільярди сімсот мільйонів доларів. Поточна програма направлена на поліпшення надання базових державних послуг у таких сферах, як водопостачання, каналізація, енергопостачання і дороги, а також надання підтримки приватному сектору. Далі про спорт. Українка Людмила Павленко виграла бронзову медаль у гонці на десять кілометрів, сидячи в біатлоні на параолімпіаді в Сочі. Ще одна представниця України Олена Юрковська фінішувала на четвертій позиції. Золото виграла Аня Вікер із Німеччини та срібло в росіянки Світлани Коновалової. В активі збірної України вже вісім нагород – дві золоті, дві срібні і чотири бронзові. Усього на іграх дві тисячі чотирнадцять, які пройдуть до шістнадцятого березня, паралімпійці розіграють сімдесят два комплекти нагород у п'яти видах спорту. І наостанок у нашому випуску український тенісист Олександр Долгополов вийшов у четвертий раунд турніру серії «Мастерс» в Індіані Велс США. У матчі третього раунду киянин, посіяний під двадцять восьмим номером, обіграв першу ракетку світу іспанця Рафаеля Надаля. Про це повідомляють вітчизняні засоби масової інформації. Для Долгополова це перша перемога у шести проведених проти Надаля поєдинках. Наступним суперником українського тенісиста стане італієць Фабіо Фоньїні. Це були новини, підготовлені службою інформації Радіо Бриз Міністерства оборони України. З вами була ведуча Олена Кравченко. Залишайтесь з нами.